Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Kassandra Palace Seaside Resort. Це такий мальовничий готель, він знаходиться в такому в популярному регіоні Кріопії на Halkidiki, узбережжя Егейського моря. Сам по собі готель збудований вже дуже давно, якби будівля, сімдесят восьмий рік. У дві тисячі дев'ятому році була проведена реновація, було оновлені всі номери в головній будівлі, а також збудовані номери категорії Deluxe Family і на території бунгало. Всього якби в готелі двісті шістдесят номерів. Працює цей готель по системі харчування від сніданків до сніданок вечеря і сніданок обід вечеря, тобто по все включно він не працює. На території дуже він такий активний, є аеробіка, водні види спорту, є джакузі, масажі предоставляються, да, є також по вечорах анімація безкоштовна, турецька лазня, жива музика, завжди приїжджають якісь виконавці один-два рази десь на тиждень. От. Потім тренажерна зала є безкоштовна. Він знаходиться також на одному з кращих таких пляжів Halkidiki. Він піщано-гальковий пляж. На пляжі надаються рушники, парасольки, шезлонги безкоштовно, що немало важливо, дуже велика якби кількість готелів надаються за додаткову плату. В цьому ж готелі це безкоштовно. Вхід в море йде піщано-гальковий, і пляж відзначений блакитним прапором за чистоту прибережних вод. Це дуже якось, ну, якби важливо, бо реально чиста вода, гарні пляжі. Також він такий активний і цікавий і для відпочинку з дітьми, бо на території для дітей є дитячий майданчик, дитячий басейн, також є дитячий клуб, який займається з дітками від чотирьох до дванадцяти років. На території також у нього є салон краси, є криті басейни, є гарний великі такі спа-центри Kassandra Palace, є також якби лікарі, да, на території, якщо не дай, ну, не дай Бог, що паркування, є можливість приїжджати на автомобілі, і парковка вона буде безкоштовна. Також на території є два а-ля карт ресторана, їх можна відвідати навіть і той, хто живе по системі харчування, де вечеря входить вартість, по якби записі заздалегідь можна відвідати цей а-ля карт ресторани. Також на території є чотири бари, Є міні-маркет, є великий такий басейн, от ви бачите на відео дуже великий олімпійський басейн, він з пресною водою. І е, навіть на території готелю є своя церква. Ну, тобто він такий, бачите, якось місто в місті, да, такий дуже активний, веселий і такий самодостатній, класний готель рівня п'ять зірок. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.